Луцьк попрощається із трьома загиблими героями. Мама з подругою продавали дитину, у хлопчика знайшовся тато. Прокуратура позивається щодо ділянки на архітектора Метельницького. Невтомні волонтери «Серце патріота» вже дев'ять років допомагає військовослужбовцям. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом з нашими журналістами. Вітаю вас! Луцька громада віддасть останню шану в четвер в половині одинадцятої в соборі. Там відспівають двох захисників. Геннадія Лукашука, який загинув вісімнадцятого червня в районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області, та Сергія Нєврського. сорокавосьмирічний герой поліг дев'ятнадцятого червня в районі населеного пункту Степове Василівського району Запорізької області. Обох героїв поховають на міському кладовищі у селі Гаразджа. О чотирнадцятій годині в храмі села Полонка відбудеться відспівування Миколи Гарджали. двадцятивосьмирічний волинянин загинув одинадцятого червня в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Поховають героя на кладовищі в селі Полонка. Вічна пам'ять героям і щирі співчуття їх рідним. Родичам загиблих захисників луцький міський голова Ігор Поліщук вручив нагороди орденом за мужність нагороджено солдата Анатолія Мартинюка. Одержав її старший син загиблого захисника, шестирічний Дем'ян. Таким же орденом посмертно нагороджено солдата Олександра Кулю. Жінка солдата Олега Лук'янчука одержала медалі десять років сумлінної служби та захиснику вітчизни. Міський голова Ігор Поліщук вручив лист подяку дружині військовослужбовця Іллі Тимошева, який проходить військову службу у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Слава захисникам України і вічна пам'ять, честь і шана нашим полеглим героям. На Волині викрили жителя Рівненщини, який допомагав ухилянтам втікати за кордон. Послуги чоловіка коштували шість тисяч доларів. Таку інформацію повідомляють у Волинській обласній прокуратурі. Слідство вважає, що чоловік сприяв внесенню військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях».
Туди вони вносились як водії підприємства, яке має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення. Будучи в системі «Шлях», чоловіки спокійно виїздили за кордон. дев'ятнадцятого червня поблизу митного поста Устилуг чоловіка, який допомагав ухилянтам, зловили і вже оголосили підозру. Йдеться про незаконне переправлення осіб через кордон. В разі доведення вини чоловіку загрожує від семи до дев'яти років тюрми. Продавала одинадцятимісячне немовля. У місті Луцьку двадцятишестирічна багатодітна мама продавала сина своєї подруги. За версією слідства, пологи ніде не були зафіксовані, адже породілля до лікарів не зверталася. У неї, до слова, є ще один син, старший малюк, проживає з татом, а менший нині в дитячому будинку, записаний як покинутий з вигаданим, з вигаданим прізвищем. Проте уже зараз є претендент на батьківство.
На лаві підсудних двадцятишестирічна Катерина. Її обвинувачують у тому, що вона продавала одинадцятимісячного сина своєї подруги. Вона – мама трьох дітей. Її чоловік у місцях позбавлення волі. Проживала з подругою на зйомній квартирі. Подружці Лілії двадцять три роки, і у неї двоє діток. Один хлопчик народився у законному шлюбі, а інший, якого й продавали, ніде не зареєстрований. Його ніби й не було. Про існування дитини стало відомо, коли малюка спробували збути за тридцять тисяч доларів США. Молоді жінки часто міняли квартири, з батьками не спілкувалися, тому й сусіди не знали, що немовля ніде не реєстрували, аж поки Катерина не знайшла покупців.
Прокурори обласної прокуратури підтримують публічне обвинувачення в кримінальному провадженні про торгівлю людьми, здійснену щодо малолітнього. Сьогодні було судове засідання у цьому, у цій кримінальній справі. Нагадаю, що судять двадцятишестирічну жительку Луцька, яка опікувалася небажаним сином своєї двадцятитрирічної подруги. Хлопчик народжений вдома у квітні дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли він став зайвим, піклувальниця, яка є матір'ю трьох дітей, вона вирішила його продати.
Сьогодні Катерина на лаві підсудних сама, матір хлопчика не судять. Хоча, як нам стало відомо, двоє горе-мам досі проживають разом.
Шановна, ви почули, я не даю жодних коментарів. Дуже дякую за увагу.
Зазначимо, що старшого сина у породіллі забрав батько дитини після того, як соціальна служба виявила на тілі трьохрічного малюка синці. Головний спеціаліст служби у справах дітей Тетяна Волошин розповідає, що підсудна до цього часу під приціл їхньої служби не потрапляла.
В поле зору нашої служби раніше дана сім'я не потрапляла.
Був єдиний колись випадок, ну років два, напевно, коли зверталися батьки Каті, що неналежне виконання обов'язків, ну, тому що в них був конфлікт і вона проживала разом з іншою своєю подругою. Але коли ми підходили з працівниками поліції, обстежили умови проживання, вони винаймали житло, тобто належні умови. Я зробила запити в навчальні заклади дітей, де навчалися діти Каті. Тобто якихось проблем до неї не було.
Як розповідають у соціальній службі, обидві мами були у конфлікті зі своїми сім'ями. До дітей бабусь нібито не допускали. Про сім'ю жінки, чию дитину продавали, відгукуються як про благополучну і забезпечену. Кажуть, хлопчик, якого продавали, зараз у дитбудинку.
Скажіть, будь ласка, а менший хлопчик, от якого продавали, де він зараз?
Ну, а далі
Чи є в нього батьки? Ну,
зараз знаходиться в будинку дитини, зареєстрований органом опіки і піклування, оскільки на дитину не було ніяких документів. Дитина була без реєстрації. Ну, а подальша доля вже буде вирішуватися, тому що є дуже багато питань, і це вже буде далі вирішуватися.
як так сталося, що без реєстрації, нема офіційно батьків?
Е, розумієте, вони проживали, вони проживали на, винаймали житло. Обидві мами, как би, ну, і одна, і друга має на утриманні дітей, обидві вони спільно проживали.
А вона взагалі до лікаря зверталася, коли була вагітна дівчина ця?
Я думаю, що ні.
Але хто ж батько? Це для усіх сюрприз. На суді ми зустрічаємо двадцятисемирічного військового. Він і є колишнім законним чоловіком, який забрав старшого сина. Лілія теж військова, свого часу працювала у Національній гвардії. Сім'я була хороша, ділиться з нами молодий чоловік, аж поки не знайшлася подруга. Отож, за його словами, Лілія вигнала чоловіка і подалася жити на зйомну квартиру з подружкою та її дітьми. А згодом соціальні служби виявили на тілі їхнього спільного сина синці, і він забрав дитину до себе і виховує його зараз сам. Наш співрозмовник просить поки не показувати його, бо так порадив адвокат. Тим паче, що зараз у нього нові проблеми, адже, за його словами, тест на Д Н К, який йому провели в рамках кримінального провадження, підтвердив його батьківство за одинадцятимісячним хлопчиком, якого і намагалися продати. Чоловік каже, що уявлення не мав про те, що його колишня народила та ще й від нього. Зараз він намагається забрати меншого сина з дитячого будинку, але це непроста процедура. Він через суд має встановити батьківство, зібрати усі необхідні документи і лише тоді зможе забрати хлопчика. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Історія таки матиме продовження. Прокуратура звернулася з позовом до суду щодо скандальної земельної ділянки, яка знаходиться на вулиці архітектора Метельницького у Луцьку. Таку інформацію нам повідомили власні надійні джерела. Цей факт підтвердили і в самій прокуратурі. Там зазначають, що прокурори у суді доводитимуть незаконність зміни цільового призначення згаданої земельної ділянки. Нагадаємо, що цільове призначення землі на архітектора Метельницького змінили в обхід міської ради. Депутати дозволу на це не давали. Тож історією зацікавилися компетентні органи.
З самого початку на ось цій земельній ділянці, яка знаходиться на вулиці архітектора Метельницького, мали поставити торгово-розважальний центр. Таким було цільове призначення земельної ділянки. Згодом у дві тисячі дев'ятнадцятому році цільове призначення ділянки змінили за заявою власника. І тепер ось тут замість торгово-розважального центру може вирости багатоповерхівка. Але є одне але. Виявилося, що цільове призначення земельної ділянки змінили без погодження Луцької міської ради. Депутати дозвіл на це не давали. Зважаючи на цю обставину, прокуратура у червні дві тисячі двадцять другого року відкрила кримінальне провадження. Кримінал завели на кадастрового реєстратора, який за заявою власника і без рішення ради змінив у кадастрі цільове призначення землі. Щоправда, згодом провадження закрили, бо реєстратор помер.
На даний час кримінальне провадження закрито у зв'язку із смертю особи державного кадастрового реєстратора Головного управління Держгеокадастру у Волинській області, стосовно якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено про підозру у зв'язку з її смертю.
Але ж нікуди не дівся той факт, що цільове призначення земельної ділянки могли змінити незаконно. Тим більше у прокуратурі у відповіді на інформаційний запит зазначили, що слідство зібрало достатньо доказів, аби оголосити підозру працівнику кадастру. Спочатку було затишшя і виглядало так, що усе залишиться як було. Так би мовити, немає людини, немає справи. Але з власних достовірних джерел нам стало відомо, що прокуратура таки звернулася з адміністративним позовом до суду в інтересах Луцької міської ради. У суді прокурори доводитимуть незаконність зміни цільового призначення ділянки.
Прокуратура звернулася з позовом в інтересах Луцької міської ради, аби визнати незаконним рішення державного реєстратора про зміну інформації в державному кадастрі щодо цільового призначення цієї держав... цієї земельної ділянки і зобов'язати внести в реєстр уже коректні відомості про її цільове призначення.
До слова, цільове призначення земельної ділянки змінили у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року за заявою власника. Власник ділянки Андрій Покровський, відомий у Луцьку бізнесмен та колишній депутат міської ради. Чому державний реєстратор змінив цільове призначення без наявності погодження міськради, залишається лише здогадуватися. Чи вдалою буде друга спроба прокуратури довести імовірну незаконність зміни цільового призначення ділянки, покаже час. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волинській митниці вилучили незадеклароване рибальське начиння, який перевізник доставляв від продавця з Гонконгу до покупця в Ужгороді в митному режимі імпорту на умовах поставки. Воно було виявлене на митному посту Ягодин. Митники також виявили невідповідність між задекларованою та фактичною вагою китайської продукції. Такі, такі дії потягнули за собою накладення штрафу в розмірі ста відсотків вартості предметів правопорушення.
Склад Волинської митниці поповнився рибальським спорядженням вартістю понад три мільйони гривень. Одиночні чи підібрані у комплекті сигналізатори ловлі, волосінь на котушках різної специфікації, а загалом понад півтори тонни товару вилучили у справі про порушення митних правил за ознаками, передбаченими частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу.
Куди занести і викинути розбитий ртутний термометр чи зношений одяг? В одному із луцьких мікрорайонів облаштують локацію для збору та сортування побутових відходів. Про це йшлося сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Один із таких центрів уже діє на вулиці Героїв Крут. Ще один облаштують в одному з мікрорайонів міста, де саме розкажуть наші журналісти.
Ми в одному із найбільш густонаселених мікрорайонів Луцька. Скоро тут облаштують місце, куди жителі зможуть привезти великогабаритні відходи. Чи значно менші або ж небезпечні. Розбиті ртутні термометри, лампи чи батарейки. Здебільшого містяни викидають їх поруч із харчовими відходами.
Рядом з домом мусорники там збоку ставиться, машина приїжджає, забирає.
На смітники, так само, як і всі.
То всі несуть більшості до мусорника звичайного, викид- ставлять, якщо щось велике, то біля, просто біля мусорника. А як такі маленькі, то просто викидають у мусорник. Бо його не завжди, не, не за кожен раз забирають великогабаритний мусор. Він просто лежить, на його ходять пташки і то все далі. Було б дуже зручно, щоб його там спеціальне місце було, куди можна було, звичайно, викинути, люди могли викинути мусор, який зробив ремонт там, чи що щось невелике не потрібне. Наприклад, там і так само і дивани деколи валяються, ліжка, меблі всякі різного відходу.
Воно створює непривабливий естетичний вигляд на території прибудинкових територій, на території, де відбувається збір твердих побутових відходів. І, окрім цього, звичайний сміттєвоз не може його забрати. Необхідно, щоб приїжджав маніпулятор, маніпулятором це все забирати, тобто це додаткові витрати і палива, і часу нашої техніки, ресурсів. Тому для того, щоб люди могли самостійно відвести і викинути це все сміття, яке я перелічив, ми будемо розширювати мережу таких центрів сортування.
Перша така локація для збору і сортування побутових відходів уже діє на вулиці Героїв Крут. Мер міста каже, що лучани просили, аби подібних центрів було більше і до них було зручно добиратися. Тому наступний, ймовірно, облаштують на вулиці Ветеранів біля колишнього ем же ка.
Було би добре, якби такий центр тут був.
М, Думаю, да, бо здебільшого біля смітників, коли великогабаритне сміття збирається, то ну, якби не завжди добре, бо його ставлять біля смітників, а не завжди в смітник. Тому я думаю, це тільки плюс.
Було би набагато чистіше для себе і для людей, які люди інші приїжджали би до міста.
Мережу центрів сортування у місті з часом планують розширювати. На існуючому навіть проводять лекції для діток.
І наступного року будемо шукати територію для того, щоб зробити такий центр сортування в мікрорайонах вулиці Львівської, Володимирської, мікрорайону Л П З, тому що в цьому мікрорайоні фактично вони знаходяться найдалі від таких центрів сортування. І будемо покривати мережею такою все місто. Впроваджуючи проект по сортуванню, побачили, що необхідно дітей з малечку вчити до сортування, тому що дорослих людей важко змусити сортувати велику кількість дорослих людей, тому що є такі, які сортують. Тому будемо дуже активно залучати дітей до такого навчання, до того, щоб вони привчалися до сортування сміття, щоб продовжити строк використання нашого полігону, зробити нашу екологію краще.
Центр збору відходів у тридцять третьому мікрорайоні міста, кажуть у міськраді, відкриють уже восени. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Відремонтоване авто, смаколики, запчастини та гумдопомога для населення з деокупованих територій. Жовтий мікроавтобус громадської організації «Серце патріота» знову вирушив на схід країни. Як вдається чи не щотижня збирати допомогу та чи не втомились волонтери допомагати захисникам?
З дві тисячі чотирнадцятого року волонтер громадської організації «Серце патріота» Сергій Балицький став їздити до військових на передову з допомогою від небайдужих. З початком повномасштабної війни поїздки відбуваються майже щотижня. Наразі багато транспортних засобів зазнали ушкоджень та потребують ремонту двигунів, коробки передач та іншого. Тож в обидві сторони волонтерський мікроавтобус їде завантаженим.
Переселенців з Донецької області. І ми їм веземо гуманітарну допомогу. Тобто цілий бус є гуманітарна допомога. Треба запчастини до дрона, батарей, треба запчастини до автомобіля. Є десять автомобілів, з них стоїть, наприклад, два-три. Вони е, потребують ремонту.
О, забезпечення може бути в харчах, може бути в одежі. Так, це є забезпечення, звісно. А такі маленькі нюанси, як розходники, дрони, автомобілі, ремонт, це завжди потрібно. О, так що може один підрозділ бути забезпечений, другий підрозділ може бути ні. Бо один прильот, одна ніч прильот і все забезпечення, те, що було вчора, сьогодні вже немає.
Сергій Балицький зізнається, що збирати допомогу стає з кожним разом все важче.
Хочу подякувати підприємцям, які ще допомагають, ще не втомилися. Тобто з Волині, не хочу називати фамілії, щоб не ображати, але є люди, які допомагають дуже сильно, а є люди, які, ну, вже не хочуть допомагати, то допомагати потрібно будь-якими методами. Тобто будь-який метод – це дуже важливий. Навіть перерахованих якихось там тридцять гривень на карточку, це вже дає можливість нам якось зробити, доїхати з паливом. У нас паливом з лаветою у нас виходить на одну машину від трьохсот п'ятдесяти літрів до чотирьохсот п'ятдесяти літрів на один круг. А втомитися ми не маємо права.
Аби зібрати більше коштів, волонтери привозять з передової страшні сувеніри нагадування, що війна все ж триває. Уламки ракет та інші речі продають на благодійних аукціонах, щоб згодом допомагати нашим хлопцям виборювати перемогу та мирне небо для нас. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На завершення випуску до новин спорту. Чемпіонкою на Кубку світу з карате, який від нещодавно відбувся в Нідерландах, стала одинадцятирічна лучанка Аріша Киричук. Достойно виступили також лучанки Катя Мазік, четверте місце, та Євгенія Михальчук, п'яте місце. Семеро волинян беруть участь у європейських іграх, які сьогодні, двадцять першого червня, стартували в Кракові. Це найпрестижніший мультиспортивний форум континенту, де за звання сильніших змагатимуться кілька тисяч спортсменів із сорока восьми країн світу. Україну представлятиме понад двісті спортсменів, які змагатимуться в двадцяти семи дисциплінах. Серед них є й волиняни Данило Даниленко, Ерік Костриця та Владислав Машлихін. Виборюватимуть першість у легкій атлетиці. Яна Боломоїна у велоспорті, Тетяна Ковп у боксі, Марія Повк та Андрій Рибачок у веслуванні на байдарках і каное. До того ж, Андрій Рибачок нестиме прапор України на відкритті.
З підсумковим випуском новин дня побачимось вже о двадцятій. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером телефону, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі. двадцять другого червня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарна погода. На заході хмарно вночі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На сході хмарно з проясненнями, температура нічної пори від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів, вдень від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів вище нуля. На півночі хмарно з проясненнями, уночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, уночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вдень від двадцяти шести до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. У центрі хмарно з проясненнями, температура нічної пори від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, денної від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище нуля.